Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побуваємо вдома у викладача МЕГУ, доцента кафедри біології, відомого своїми мандрівками в екзотичні країни і добровільною участю у зоні АТО. І це Ростислав Шикула. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго дня.
А ми до вас.
Заходьте.
Отже, розказуйте, як давно живете в цій квартирі?
Ну, взагалі, з е, батьками я тут е, і почав жити фактично з десь вісімдесят другого року. Е, Як тільки збудували е, цей будинок, от з того часу тут ми і жили, поки батьки були живі.
Скільки у вас кімнат?
Ну, взагалом е, кімня- кімнат чотири, е, жилих зараз дві, от, е, решта так ще в ремонті.
Ну, в коридорі я вже бачу справжній музей. На цих полицях розташовані різні експонати, я так розумію, привезені з різних екзотичних ваших мандрівок. Розказуйте.
Наприклад, от зверху це е, сахарські верблюди, зроблені із шкіри, яка спеціально так от зм'ята, розмочена, а потім натягнута по способу пап'є-маше. От вони продають такі як сувенири там. Далі знизу це привезена з Амазонії піран'я. Найпоширеніша в тих е, краях риба, така як у нас карась. Кругом, де я не плавав, е, ниряв, разом з ними, вони не заважають, якщо немає ран на тілі, то все нормально.
Угу. Звідки вона привезена, ця риба?
А річка Амазонка.
Ага.
От, е, поряд це із Китая е, китайський е, скорпіон, і його тримає в роті кобра, а також корінці женьшеню і ягоди, які, як китайці вважають, додають енергетики в, ну, в цей розчин. Я його пив, я вам скажу, але ви, воно таке алкогольне, а вон, ну, треба випити, іначе ж образяться.
Я помітила, що у вас навіть манера така розповідати, як в музеї. На верхній полці в мене верблюди, на нижній полці в мене риба.
Це вже професійно, так.
Це ж, мабуть, у вас дійсно професійно.
Я провів не одну екскурсію.
Оце, можна спитати, що це таке?
Так, можна. Це ніс риби пили. Тільки ніс риби пили. Далі вона розміром як дельфін була, гігантська, здоровенна.
От, і е, до трьох метрів може доростати. Значить, ці риби е, запливають в австралійські річки. Е, і в тих річках вони вже харчуються, полюють на молюсків, цим рилом вони розривають пісок. Я таку рибу, ясна річ, впіймати не, не міг, але е, сувеніри такі можна придбати у місцевих жителів, виміняти, придбати за щось, от, і е, використати вже як музейний експонат.
Угу.
Ну, найнезвичніший експонат буде у мене це катека з Нової Гвінеї. Ось вона.
Так, а що це таке котека?
Дивіться. Котека що це? Це накладний пеніс для чоловіків, які живуть в Новій Гвінеї на цьому велетенському острові. Вони ж голі, там жара плюс сорок, зразу голову вкриваєшся. Тому вони голі, ходити в такій сорочці неможливо.
Ага.
А через то остається якось на статевий орган щось надіти. Це для них такий символ, знаєте, як для нас вишиванка. От ми вишиванку, да, національну, а для них оце їхній аналог вишиванки. І вони до жінки говорять, кажуть, от ти можеш народити, зато в мене є оце. От і все. Тобто це їхня така гендерна відмінність. І все.
А як це взагалі носять?
А, значить, як його носять? Значить, сюди вирізається по розміру пеніса, значить, дирочка, підв'язується ниткою солом'яною такою до мошонки знизу, а оцім підв'язується до пояса, щоб вона не падала.
Тобто воно носиться доверху?
Так точно, доверху, доверху, і тут, і тут прив'язується. І отак от вони ходять. І заважає, безумовно, вони його знімають, коли, коли йдуть в туалет і коли лягають спати.
Воно їм не заважає?
А так, це така ритуальна, я кажу, національний одяг і ритуальна річ.
Мгм.
От, дуже оригінальна, тільки на Новій Гвінеї.
Треба собі наступну подорож <laughs> запланувати на Нову Гвінею.
Да. Далековато, правда, біля Австралії.
Цікава штука. Стільки цікавого взагалі у вас уже тільки, це тільки початок, це тільки в коридорі. Думаю, що вже у вас там в тих кімнатах?
Там іще продовження колекції. Проходьте.
Ага, тобто продовження музею, так?
Так точно. Ну, це моя вітальня. Я працюю за столом. Тут в мене комп'ютер і мій робочий стіл. Така перед вами невеличка експозиція. От, е, зверху тут речі, які батькові належать. От, е, чи належали, може правильно сказати, так як його вже немає в живих. Е, його нагороди, книги, які він любив читати, його поезія, яку він сам писав. Мамині е, нагороди, теж вона в мене громадський діяч була, вчителька.
Мами теж немає вже.
Теж немає мами, так, вона перед АТО пішла на той світ, як кажуть. І знизу е, теж льотні різні речі, так як батько був вертолітником військовим, які він привіз е, із Афганістану, і крайня північ, це кортик. Деякі речі, от китайські, е, теж в Афганістан привозили, годинник японський, ну, от, фляга його. Ну, взагалі ті речі, які з тих часів дійшли. Ну і знизу вже моя експозиція, новітня історія фактично з Донбасу.
Це вже ваші речі привезені з зони АТО, так?
Так, із зони АТО, так.
Що із цього всього є найбільш цінним для вас?
Е, ну, із батькових речей це шолом, тому що я в ньому стрибав із парашутом. Коли е, Батька не стало, я відчув, що якось він та особо і не встиг мене м- чомусь такому самостійному вже навчити.
Угу.
Мені було сімнадцять років, от, а якраз я сам ставав самостійним, мені треба було щось вчитися, як за себе постояти, як з протилежною статтю спілкуватися. Батька не стало. Його шолом, і я вирішив записатись в парашутний клуб. От, в мене п'ятдесят чотири стрибка з парашутом, і я почав стрибати в його цьому шоломі. Він пройшов його льотну службу, північ, Афганістан, і от я в ньому стрибав, і фактично, як виявилось, недаремно, я себе підготував фізично до, до тих дій, які сьогодні відбуваються на Донбасі.
Угу. А свого роду, мабуть, цей шолом є для вас якийсь як оберіг.
Реліквія, так, така, можливо, оберіг, реліквія, кажуть. Людина завжди намагалася а, свій психологічний свій стан якось, ну, покращити, маючи е, якусь річ коло себе.
Я так розумію, це ваша донька, так? На, на фотографії.
Так, да, моя доця вже підросла.
А, зараз їй двадцять один рік, вона вже доросла, тут вона ще...
Угу.
Скільки їй років?
А тут десь було чотирнадцять. дванадцять-чотирнадцять десь так.
Які у вас стосунки з вашою донькою?
Стосунки з доцею в мене добрі, дружні. Вона зі мною не живе, вона вже має, ну, і свого, скажімо так, молодого чоловіка.
Угу.
Вона, ну, якось пробує в цьому житті, ну, себе знайти, займається театральним мистецтвом і режисурою. От, закінчує університет і, ну, я сподіваюся, що вона буде мати тверезе мислення, таке от, як у мене, з критичним підходом, розумієте, критика дозволяє себе вдосконалити.
Вона по характеру на кого схожа більше?
Бо характеру, та, вона каже, що всі кажуть, що вона схожа на мене по характеру більше.
Це яка?
Ну, мисляча, мені подобається її хід думок, вона, вона думає досить таки по-дорослому сьогодні.
Вітальню кімнату подивилися, що наступне?
Наступна кухня. Я вам покажу там цікаві речі.
Ще на кухні музей?
<laughs> Музею нема, але я збираюся вас пригостити сьогодні цікавою стравою.
О, заінтригували.
Будь ласка, проходьте.
Йдемо.
Тут у мене кухня, тут готується страва відповідна, яку сьогодні для вас буду подавати.
Угу. А я вже відчуваю такий аромат цікавий.
Аромат, так, екзотичний.
Що це має бути?
Це має бути віденський штрудель з кумкватом і зацукреною в сиропі вишнею і яблуками.
Ого! Чоловік сам готує штрудель.
Корицею. Іноді треба балувати гостей.
Ви живете самі в цій квартирі, так?
Так.
А що в холодильнику в холостяка можна подивитися?
Будь ласка, холодильник такий простенький у мене.
Так?
Екзотичні фрукти. Це ми з цього будемо їсти сьогодні з ним штрудель. Це кумкват.
Кумкват – це маленькі такі, як мандарин і апельсин разом.
Угу.
От подивіться, і пахне.
А, а де вирощують такі кумквати?
А взагалі він культивується в Ізраїлі, але тропічний фрукт, належить він до цитрусових. Сушена вишня, будь ласка, теж вона у нас в штрудель сьогодні входить. І тут ще в мене знаходиться цікава така страва, називається бокадільйос.
Угу.
Це в Південній Америці роблять е, такі в пальмовому листі. Е, значить, ну що, що вам сказати, воно як е, не то солодке таке, не то мармелад, не то вар, вар, схоже на варення. Ось воно, бачите, закристалізувалося. Це тут гуаява, манго і цукор. Вони розмішують його, закладають, завертають пальмовим листям сюди індіанці, і це для них заміняє цукерки.
Угу.
Це
Але це не ті цукерки, що веселять, потім від них настрій піднімається.
не ті, ті були в Колумбії, а ці в Венезуелі.
Добре, що в холодильнику хоч немає експонатів, так?
Е, є експонати?
Є.
Є, в холодильнику експонати є. В морозильній камері. Зараз я вам покажу.
Ого.
Я з експедиції завжди привожу щось таке цікаве, і поки руки дійдуть його розправити, то, е, то воно в мене зберігається. Колись це е, <laughs> на вигляд то паста.
Що це?
Насправді тут павук.
Ой.
Ось хеліцери, він заморожений. Якщо хочете, я приготую. В олії з часником.
Ні, ви зараз справді?
Я абсолютно, тільки його треба розморозити. Він у мене замерз.
Його можна їсти?
Можна?
Ви жартуєте.
Ні. Місце... Це делікатес. Місцеві індіанці в Південній Америці надзвичайно їх полюбляють. Такі доростають до тридцяти сантиметрів у довжину. Паук Голіаф є найбільшим у світі пауком. І мешкає він в Бразилії і Гаяні. Це в мене ще дитинчатко.
А ви його тримаєте, мабуть, для якогось особливого випадку, так?
А, а для ос- особливого випадку, дійсно, на чорний день. Знаєте, кажуть, коли не буде настрою щось готувати.
Ну, я скажу, з вами небезпечно мати справу, не дай Бог перейти вам дорогу, такого павучка приготуєте на вечерю.
Так, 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 так. На вечерю можна приготувати павучка і рибу. Мама колись достала, думала, колбаса домашня закручена у нас там була, заморожена, а то змія оказалася.
Угу.
І вона її прямо кинула в умивальник, тут заверіщала.
Ого.
І я кажу, мама, не хвилюйся. Друзі до мене недавно заходили побратими по АТО. Я дістав жменю жуків, у мене були з Сахари чорнотілки, ізофобус. І ми е, до чаю їх, сушені як чіпси. Колись я дав товаришу чемодан, е, цей, сумку е, в дорогу, а звідти він жін, жінка каже, хоче спаковувати. Спаковує жінка, як дзвонить мені такий вереск, каже, що трапилося? Ну, каже, звідти ти що ж не попередив? Звідти два отаких мадагаскарських таргани вилізли, як змії, шиплі, шипіть почали. Я кажу, що ви зробили? Несіть їх до мене швиденько, я їх вже, кажу, місяць шукаю. Вони ходять по квартирі, гуляють. А він каже, да вже ми тапочком забили їх.
Я сьогодні додому без ніяких сюрпризів піду, в мене не буде в кишенях якихось.
А сумочку перевірите дома.
Так?
Ми забули за наш сюрприз. Що там наш пиріг?
Ага, давайте дивитися.
Давайте дивитися. Так. Ну, вже добре, підрум'янився. Можна діставати. Опа. А десь у мене була цукрова пудра.
Я буду тримати ситочку, а ви будете сипати пудру.
Да, а я
Як гарно вийшло.
пиріг треба зняти на тарілочку. Тримайте.
Так.
Так. І другого.
Ось так.
Опа. Ставте, ставте його сюди.
Так.
М'ята.
Так. І чай.
І чай.
Угу.
Зараз я відріжу. Ох, який він у нас розсипчастий. Так.
Так, дякую.
Опа. Так, і останній штрих. Зараз зап...
М'ята.
зап... м'ята зараз запахне. Ну, що будемо куштувати?
Так, будемо куштувати. Смачно.
На моїй кухні переважно жінок намагаюся накормити я.
Тобто жінки на вашій кухні бувають.
Бувають жінки, я ж здоровий самець. Не вірте самцям, які скажуть, що жінок у них немає, там не буває. Це буде приховувати їхню орієнтацію.
Тобто можна сказати, що якщо ви є інструктор по виживанню в екстремальних умовах, в надзвичайних ситуаціях, в дикій природі, то інструктором по виживанню без жінок вас назвати важко, так?
Без жінок.
Не можна ж сказати, що ви є інструктором по виживанню без жінок.
<laughs> До речі, цікава, цікава пропозиція. В принципі, так воно і відбувається у мене. Без жінок виживання, тому що іноді, знаєте, коли зберемося однокласники, друзі, подруги, мої близькі люди якісь, і протилежна стать, відповідно, в даній компанії присутня, вони, спілкуючись зі мною, вони, вони, їм хочеться поїхати на острова, кокоси, все включено. Кажу, дівчата, я живу там, де кокоси ми зриваємо з пальми, банани ми, відповідно, з бананового дерева собі, а це не дерево, це кущ, треба знати, це трава навіть, не кущ, я також кажу, це трава.
Угу. Угу.
З тої травинини ми зриваємо банани, все це ми беремо, ходимо на запах, шукаємо гуаяву, їмо кактусові плоди. Це чи всім жінкам такий екстрім потрібен?
Я вам скажу, вони б не пропали, би ви поїхали б разом з вами.
Не про... Біля мене ні одна жінка не пропаде, це вам точно говорю.
А є такі, що хочуть з вами їхати?
Є, які хочуть, но, але поїхати, коли доходить до справи, от, поїхати і себе... Розумієте, мого віку жінки, вони вже зав'язані сильно на дітях. Без дітей в моєму віці жінок, ну, дуже мало.
А, практично немає. Значить, тут і
Ну, але в вашому віці жінки вже мають дорослих дітей.
дорослих дітей, так. Ну, але ще являються опікунами все-таки своїх дітей.
Угу.
Являються плотними опікунами, і кинути дитину, а що дитя скаже, а я поїхала. Ну, це теж, а, давай, а ще дитину треба брати. Ну, тобто, є нюанси.
Ви, мабуть, погано просили.
Ну, я тут, бачите,
<laughs> Не, не настояли, як чоловік.
я їду, діло в тому, я паремарку зроблю, я роблю не, не відпочинок. У мене mm. фактично мандрівка на, на виживання, на збір експонатів. Я все збираю, я все ловлю і харчуюсь тим, що я під ногами знаходжу. І я знаю, що знайти, і як рибу спіймати, і все, та ж Оріноко чи Амазонка, все це дозволяло мені робити. А е, з жінкою я м, перетворюсь просто на те, що ми, ми, заста, ми застопоримося. Ми, наприклад, десь застопоримося, мені треба буде. Це ж жіноча фізіологія раз. Я вже буду думати, як, що, щоб так, щоб все пішло, а ще вколола кактусом палець, а ще. І у мене стільки було, я собі операцію робив мікроскопічну, коли прилетів на Амазонію, а до того на Карибах кактусами поколовся і почало загноєння в мене відбуватися на, в хижині, я вже жив. Я собі розрізав там руку, робив таку мікрооперацію, все, ну, не знаю, чи жінка б таке сама витримала, бачите.
Одним словом, я думаю, що ви просто не хочете брати на себе відповідальність.
Та я можу брати на себе відповідальність, я вже, знаєте, в такому віці, що мені за себе, що ще за двох, чи за трьох, мені вже без різниці. Я все зроблю так, як воно має бути.
Але все ж таки ви розлучилися п'ятнадцять років тому, так? Але вдруге чомусь не одружились.
Да. Ну, складне питання, знаєте, в чому річ? Я ж забагато думаю. Сам для себе вже з'ясував. Я забагато, я все аналізую. Мені треба е, подруга, яка буде так само аналізувати, думати, буде атеїстом, буде вірити, не вірити, буде знати все про, ну, про науку, займатися наукою.
А м- Угу.
Ну, може не займатися, під, хоча б мене підтримати. Як час за Дарвіна, Дарвіна, знаєте, в нього була важка судьба, жінка була віруюча, а він сам був науковець. От, але однодумців мало.
Може, навпаки, ви собі ускладнюєте життя, і вам потрібна жінка така, знаєте, щоб трошки його полегшувала.
З села проста.
Ні, ну чому села проста обов'язково? Мається на увазі в характері така легка і, і, і тільки, щоб вона стільки багато не думала, як ви.
Згідний, да. Не до, головне, не домінувала наді мною.
Угу.
Е, жінка ж, вона ж сама по собі, вона створена еволюційним шляхом для чого? Для того, щоб е, приваблювати чоловіків, раз, так, і, і подобатися їм.
Угу.
Все, яка готовка, яка стірка, що за маячня? Що, хто це придумав?
Тобто всю домашню роботу робите ви самі.
Самець. Якщо самець домінантний, це не той, хто лежить на дивані ноги і газету читає, пиво бухає.
Угу.
Домінантний самець – це той, який в відносинах домінує, це робить все за жінку. Це полегшує її життя, добуває їжу.
А що має робити жінка в такому випадку?
Жінка повинна радувати самця свого. Вона для того, вона еволюційно для цього створена. Вона не створена для заробітків, для важкої роботи. Вона не може, е, значить, займатися якимось, е, тягнути все в сім'ю. Для чого? Для чого?
Вона має як? Надихати чоловіка?
Правильно, надихати. Надихати. Чоловік зробить все, якщо коло нього правильна жінка.
На сам кінець, Ростислав, ну, це вже така склалася традиція, не знаю, чи донесла вам розвідка, чи не донесла. Якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливий.
Щось таке чув.
В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Ну, ясна річ, що в мене є якийсь, мабуть, нестандартний підхід, можливо, до життя, до світогляду, можливо, можливо, те, чим я займаюсь, можливо, те, що я живу біологією і своєю професією, як багато з рівнян наших, до яких були в гостях, вони живуть своєю професією. Я живу своєю професією, я сплю серед експонатів, я знаходжусь серед експонатів.
Їсте їх.
Я і їм ці експонати. Як мені один зажартував, скоро й ти станеш експонатом. Ну, кажу, сподіваюся, що це час прийде коли-небудь.
Що ж, Ростислав, я щиро дякую вам сьогодні за запрошення до вас додому. Було дуже приємно вас гостювати. Ви мене дійсно сьогодні вразили і здивували, приготували для мене смачний штрудель. Я вам за це щиро дякую і бажаю вам, щоб ну, ваші очі горять від того, про що ви розповідаєте. Хай вони вас постійно а, світяться від однієї думки, що ви знову кудись поїдете, знову щось побачите і знову нам щось привезете, показати цікаво.
Дуже дякую вам за добрі, теплі слова.
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами гостювали у викладача МЕГУ, доцента кафедри біології Ростислава Шикули. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Я послухаю, дійсно шумить, а дійсно вам шумить? Мені нічого там не шумить.
Так, так конкретно, особливо, коли хтось говорить, чекайте, може ви не так прикладаєте? Ну такий мікрошум, або хтось із нас, от, от, оце воно, ну а ви хотіли, да.
А, ні, таке як ехо, можливо. Оце воно? Я думала, що море почути.
Це, ні-ні-ні, це от воно і є таке, знаєте, від, чим більше говорять навколо машини їздять, тим більше буде тут ехо.
Ага.
Це воно мікро, мікроскопічне. Якщо є пушок зверху, значить він новий. Не одьований.
Ага, тобто це ще не, вик... не використаний.
Так точно.
Ну добре, вже легше стало якось.
<laughs> Ну, можете потримати.
А то я подумала, раптом ви в когось його відібрали. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
А то питання не за адресом. Ну це ж як спитати у е, дівчини, а чому ти красива? Розумієте?
Дівчина завжди знає, чому вона красива.
Знає, так?
Так, вона знає відповідь на це запитання.
Ну, не знаю. Це особливість же ж визначає з точки зору науки не індивід, який таковим являється, а визначає соціум і суспільство. Чи ця людина здатна носити дане, дане звання особливої людини.
Не намагайтеся зараз втекти від мого запитання.
А, е,
<laughs> Вам не вдасться.
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.